28 липня, 20 рік, і я хочу вас познайомити з таким сортом абрикосу вітчизняної селекції, як Ветеран Севастополя. Так вийшло, що в мене багацько дерев цього сорту в саду. Незважаючи на цьогорічні морози, приморозки весняні. На дереві його дуже багато і осипається він. Що я можу сказати про цей абрикос? Абрикос стійкий до морозів. Це одна з його переваг. От, абрикос дуже крупноплідний. Дивіться, який. От. Але абрикос, сам плід, він не стійкий до гнилей. Потрібно свічем обробляти. Така от проблема є. Ще, вон, бачите, він висить. Ще висить, не зірваний, але він вже все. Це одна із його проблем. І ще такий нюанс, він, я не сказав би, що він там володіє якимось дуже десертним смаком. Якщо він не стиглий, кісточка вільна, кісточка невелика. Соковитий, але кислить, м'якоть щільна. Для транспортування підійде дуже добре. От. Щорічно він плодоносить, урожай є. Але, ну, не знаю, як він би, наскільки він конкурентно спроможний з іншими сортами через ті свої мінуси, які я назвав. Ось такі ось у нього величезні плоди є. Що можу сказати позитивного, напевне, що цей сорт придатний для культивації у критичних для цієї культури абрикоса регіонах, в північних регіонах нашої країни. Хто хоче бути щорічно з абрикосом, можете висаджувати для себе. Ну, звісно, які це будуть смакові у цього абрикоса, це вже інший момент. Але плоди є. Для переробки самий раз. Для консервації, компотів. Тільки потрібно підібрати правильну кількість цукру. Дерев у мене вистачає його. Я отут біля двох стою, щоб вже не ходити по всьому садові. Ось таке ось у нього плодоношення. Такий огляд. На все добре.